Це не регулюється, а регулюється.
Так, Русланич, ну, воно знизу регулюється воно там. Так, дурак, що ти ріжеш?
Що?
На, поснімай, дурень ти.
На.
Різака ти, блядь. Ось, о, дивися. Береш, ось. О.
Да, дебіл, це для став.
Знімай, кажу, ось, о, що я.
Що, ти знаєш, що це таке? Це щоб вставляти пилу.
А де ця, що регулюється?
Хто регулюється? Немає тут.
Та є, должно бути.
Вона без.
А де тут штучка така була? А, це не все.
Ай, блядь, ти Вася. Давай, пиздуй.
Як я буду работать. Так, дивись надо. Що ти не вмієш? Не.
Якийсь 231 дзвонить.
Хай дзвонить. Тобі Віталік, наверное.